Ленка, лиши ту мотокосу, дай я початок відео знімлю. Не чує в наушниках. Ну що, друзі, поїдемо під вечір. Поїдемо, поглянемо на пшеницю. Потрібно буде провести фунгіцидний захист пшениці. Зараз якраз початок, ну вже не початок цвітіння, а така майже середина. Поглянемо, що до чого, як. Певні такі нюанси. Слідкуйте також, дивіться за цими моментами. Є сонце, є тепло, верніше, є волога, є грибки, є різні шкідники, які можуть завдати шкоди нашому врожаю. Це не таке, щоб аж там караул, капець, все, летить, спішить стрімголов. Просто контролюйте, але в принципі це ви все самі знаєте. Фунгіцид, діюча речовина тебуконазол. Також дивіться, слідкуйте за цим. Я не міг, щоб не розділяти. Слідкуйте за цим, не всі діючі речовини підходять саме на фазу цвітіння у фунгіцидах. Є такі, що там просто від ржі, як би сказати, від цих всіх хвороб, але не діють на самий захист колоса. Тобто звертайте на це увагу. І прилипач, так як він не сильно мені подобається, то даю більше норми, 200 грам на 100 літрів води. Я думаю, це не завадить. Добавляю води до потрібної мені кількості і по дорозі дорозмішую. Під час кожного додав підкислювач, розмішав, додав фунгіцид, розмішав, додав прилипач, уже по дорозі розмішається. Друзі, погода практично ідеальна, десь без чогось 6 зараз під вечір якраз так внесемо. Ну, потрібно вносити, щоб встигло, не випала роса, тому що не спрацює так, як потрібно. Ну, після останнього внесення така є пшениця. Цвете, відбувається процес цвітіння. Погляньте, навіть вже є жовтеньке, можливо, трішки і пізновато, але в основі все біле. Ну так, якщо поглянути, то ну, практично процентів 80-90 вже зацвіло. Зараз потрібно і дати фунгіцидний захист. Після цього ще прийде вже процес цвітіння, зроблю інсектицидний захист. Такий стан, такий вигляд. Витягнулась вона після того останнього внесення. Карбамід її навіть, мені здається, трішки якби підтягнув, а можливо і та волога, що там була, вона дала такий результат. Ну, того року... О, що це?
Бздюхи, чи як в народі їх кажуть. Дивіться, щось стали, гріються один до другого задом. І щось. А, той крила підняв. Дивіться, друзі, ми зараз спостерігаємо урочистий момент поєднання двох пар в одне єдине. Лиш лицем розверніться одне до другого. А цей вусом, дивіться, як вусом мотиляє. Вусом, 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 вусом. Це, мабуть, він. А, і вона також вусом. Ну, коротше, щось з них щось. Є, як бачите, більш нічого немає. Такого не видно. Є от коники. Коники-стрибунці. Потрібно буде пройтися. Листя трішки є також ось. Ну, це не знати від чого. Ось таке, бачите, ну трішки пом'яте. Ну тут навряд чи було механічне пошкодження трактором. Він не їхав, тут колія була. Погризеного не бачу. Опа. Що то ти таке? Його вже з нами нема, воно вже висохло. Ну, потрібно буде інсектицидний захист провести, так як ситуація може бути. О! Дивіться, як гарно в радочок відклала яйці. Мікроскопа нема з собою. Ну, тут явно видно, що це личинки. Це личинки. А це що? Це комарик. Не захотів в кадр попасти. Ну є, друзі, потрібно буде. А це муха. Опа, іди сюди. Таке оранжевого кольору. Потрібно буде, друзі, провести інсектицидний захист після того, як відцвете. Є, бачите, яйці відкладені, не знаю, що це таке відклало. Ну, як так ми зайшли лише ось і поглянули, то швидше за все, що буде, так як вологи вистачає, у них якийсь шлюбний період, це лише шукає собі пару. Десь хто шукає, той знаходить. Потрібно буде провести інсектицидний обробіток, але після того, як відцвіте пшениця. Ну, поки що так, розповідати сильно тут немає. Сорт Еміль, попередник пшениця. Пшениця по пшениці, можливо, і ці пляші отак таки дали захворюваність, а там, де от немає їх, то пшениця після соняха. Ну, ходімо туди, глипанемо, можливо, також якогось жучка знайдемо. Є якісь штуки, які лише чекають, щоб... Бачите, гризуть.
Ось тут пшениця вже після соняха. Ну, явно вона відрізняється, я вам скажу, правда, звідси добре видно.
Дуже добре видно.
Після соняха пшениця краща, ніж пшениця після пшениці. Все ж таки захворюваність звідси добре проглядається, захворюваність їй дала від попередньої пшениці, дало трішки по шапці. А тут практично, ну є також захворюваність, але не така, як там. Тому потрібно бути дуже сильно. От в такий також момент враховуйте, що може так бути. Ячмінь, нічого там страшного немає, ячмінь він стійкіший до цих захворювань, а пшениця все ж таки відчуває це добре. Ну, дивись, звідси, так?
Да, воно зразу було
Колосально, тут навіть не потрібно ходити, ми можемо пройтися, тут це точно так.
видно перехід оцей.
Ось край. Ось тут бачите, що бадилля від соняха, тут край і ось рештки від, пожнивні рештки від цього. От, різниця. Вам буде видно, вам повинно бути видно. Нижча захворюваність і така. Із п'ятірки 3 з плюсом. Непогано. А тут все ж таки дає знаки попередник. Ну нічого, друзі, що буде, то буде. Не в тому річ, не в тому річ. Зробимо її добре, зараз пройдемося фунгіцидом. От і, друзі, сівозміна. Потрібно проводити, як не є захворюваність, залишається, передається, є в землі. Ну це одне насіння, що те, що те, воно не сіялось там окремо. А такий вплив має. Ну нічого, така також буде, було б розуміння, і воно зараз вже є, то краще би засіяв ячмінь. Але не цей, тому що він зиму не пережив. Ой, поїхали помаленьку, потихеньку.
А фільтр?
Друга. Та це ж фунгіцид, фунгіцид він ж лікує. Це ж не гербіцид. Ну, як так вже турбується, то потрібно вдівати. В принципі, колії ще видно. Тут де нижче, а там зараз побачимо. На поперечці видно. Та хай буде вимкнутись, він не завадить. Так, тут все є, тут все є. І тут все є. Поїхали помаленьку. Друга швидкість десь 7-8 кілометрів. Воно на цьому видно на дисплеї, на цій навігації, воно все показується. Оброблено площу, де їдеш, що їдеш, як до чого. До речі, потрібно було зберегти цю площу, коли обробляли б, і зараз приїхати і перевірити. Так було б цікаво, завантажив і по тому самому. Ну тут, в принципі, перший слід видно, проб'ю, проїдуся кругом. Спочатку по периметру, а потім вже вперед-назад, вперед-назад. Коротше, як карта ляже. Поїхали.
Зараз зібрали пилку, погляньте. Повно його. Зараз поглянемо, що тут у нас лазить. І люди беруть підсачок і погляньте. Воно все шевелиться. У нас є той ще мікроскоп?
Да.
Без науки нікуди. Ні туди і ні сюди. Якщо привезли ми додому, це все привезли. Те. Я так не бачу. О. А так як на класній плазмі. Буде зараз видно, що у нас тут знаходиться. Так. Ось щось з вусами. Це у нас все йде цвіт. Якийсь з оком, бачите? Зелене. Це білий цвіт. Так, ось. Або хтось нагадив, або щось сидить тихо. Що тут ще є? Де воно? О-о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 . Лізе, лізе, лізе. Диви. Диви, диви. А ну ми тебе фокуснем. Стій на місці. Іди в фокус. О-о-о-о-о-о, іди сюди, іди сюди. Куди сховалась? Зараз, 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 десь отут. Ось. О, стала і дивиться, диви, вилупила очі, як спеціально наверх і дивиться сюди на нас. Зараз я тебе сфокусую. Так, друзі. Що за недруг?
Якесь все в яйцях. Не знаю вам, чи буде видно, все в яйцях. Тобто в них сезон шлюбний то точно пройшов. І погляньте, все в яйцях, явно, що це вон якийсь довгунець жук, отой, що швидше за все їсть, саме висмоктує з зерна. О, ще один. Ще один. Чел. Так, це що таке? Це щось незрозуміле. Швидше за все, що якийсь шматок чогось. Вон. Вон, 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 вон. Ну, по суті, друзі, що тут казати? Що потрібно вносити інсектицид, нічого це не дасть. Ну, щоб мали розуміння, це що так, то тут кришечці, ті їх так багато, я звідси їх набрав, бо вони з колосків, трактор їхав і це все збирав, тобто на сюди на підніжку. Ну, все рівно воно присутнє є на полі. А зараз вже буде присутнє в нас і вдома. Зараз обмию, якось змию його. Все рівно не буде мати що їсти, то ж воно не виживе. Тобто готуйтеся до внесення інсектициду. Так, друзі, пройшло 5 днів, підчікували цей момент, бачив, що ситуація така, що буде доволі цікава. І також ви зверніть на це увагу. Обійдіть свої наділи, посіви, особливо пшениці, по соняху розповім далі, покажу, так, щоб не мішати якби одне з іншим. Ті яйця повилуплювались, коротше, повилазило звідти багато чого такого, того, що там не повинно бути. Тріпси, всяка різна штука, совка. Багато моментів є, які потрібно зараз буде поправити під вечір, десь 8 година, поки виїдемо, буде десь 8:30, пройдемо, оприскаємо, проведемо інсектицидний обробіток. По цьому взяв інсектицид. Такий діюча речовина імідаклоприд 300 грам на літр, плюс лямбда-цигалотрин 100 грам на літр. Ріпак пшениця, ну його я дивився в таблиці, що можна також використовувати. Ну, ці діючі речовини практично йдуть і по соняху, лише чомусь воно тут не пише, не знаю, чи там не зареєстрували. Тут я не буду казати, це також дивіться на свій страх і ризик. Ріпак пшениця озима 0,05, 50 грам, тобто на гектар. По пшениці клоп шкідлива, клоп, кому не поставили, клоп шкідлива черепашка, трипси, попелиця, злакові мухи, хлібні жуки, п'явиця, пильщики. Наземне оприскування в період вегетації, строк останньої обробки з дня до збирання врожаю 35 днів, в принципі, вміщаємося, так що десь місяць, в районі місяця потрібно до збору чекати. Максимальна кратність обробітку 2 рази, строк виходу людей на поле мінус 4.
Дня, через 4 дні тут. Норма вилову оприскувача 150 літрів на гектар. Вилив сюди інсектицид, розмішав. Зараз виливаю прилипач, дорозмішую, додаю до потрібної кількості мені води в оприскувач і поїхали на поле, покажу вам, що до чого. У нас є ще цей, да? Є ще мікроскоп? Зараз візьмемо мікроскоп і подивимося через нього, що там лазить. Ну, по ячменеві там нема що розповідати, пройшовся, поглянув. Є також захворюваність, але там вже Бог знає яка репродукція, то він вже якби звівся, вивівся. Практично я його скривав лише, мені здається, гербіцидний обробіток, фунгіцидний також. Щось не пам'ятаю. Ну, це правильна була думка, що його залишити, в принципі, по тому, що зараз бачу. Ну, як би сказати, не ікра і не масло, але свіжий хліб нормальний. Що по цьому, друзі, пшениця по пшениці розповідав, септоріоз, захворюваність, будьте уважні, як мінімум 3 фунгіцидних обробітки вчасно зроблених. Ось є, це його є, вистачає. Це не те, що я тут один отак ідуть і показав. Зараз підемо на мікроскоп, поглянете. Муха є, льотає. Зараз отак. Є, вистачає, воно ще не все. Ось тут є купа. Так що треба приглянутись. Ось є. Ну не буду зривати, вистачить. Ось є, ось є. І пішла така ситуація. Дуже, дуже. Я такого ще не бачив. Яскравий екземпляр. Погляньте. Це, мені здається, одне й те саме, да. Воно оранжеве. Так. Зараз ми тебе побачимо. Що до чого. Погляньте. Погляньте. Оце, це все, це не картинка, друзі. Це ця ситуація. І ось якесь біле. Це, мабуть, самка. Або вже підросло. Це ж воно сидить і вон ще якесь, бачите, є. Воно якесь недороблене. І це все воно зараз сидить і смокче сок. Тобто вони зараз будуть висмоктувати сок з рослини і зерно не буде наповнюватись. Тобто воно буде, ну самі розумієте, ось якийсь ще паразит. Не похожий на всі. Ось. Зараз я його. О! О! Бачите, ще якась така штуковина є. Також відрізняється. Явно відрізняється. А ну на колосові. Да, на зернинці сидить, ось бачите, на зернинці. Ну не бачу, чи воно там присосалось чи ні. От. Це мальок. Швидше за все, це ще мальок. Він ще має зараз підрости. А що, о, он більше. Бачите, світліше. Мабуть, самка. Все шевелиться. Бачите? Он.
Гляньте, скільки його. І воно ж зараз почне це відділятися. Ось також є таке воше. Якесь другим кольором біле. Воно ж почне зараз розмножуватись і ці яйці пускати. І ви ж розумієте, що це буде дуже швидко. Як щось добре, то не добре. А як погане, то воно швидко робиться. Ну, в цілому, друзі, зрозуміла ситуацію, що зараз буде потрібно скропити інсектицидом. І побачимо, як воно дасть, що дасть, воно будемо контролювати цю ситуацію, тому що начебто непогано. Потрібно це зберегти хоча б в такому стані, вже в якому воно є. Поїхали. Ну і в принципі, друзі, все, без ніяких ексцесів пройшло все нормально. Перепелів, чи як вони то правильно? Не перепела, а ці охота колись на них була царська. Фазани. Фазанів, молодняка, море, бачу з пшениці. Так тут попереді, що капець злітає. Ну, діло, друзі, все, що могли зробити, вже начебто й зробили. Побачу, буду ще спостерігати по цій ситуації на рахунок цих жучків. Що воно, як воно спрацює, не спрацює. Контролюйте, друзі, ситуацію цю в себе. Як у вас відбувається, поїдьте, погляньте. Так на фінішній оці вже такі прямі, вже зіжалися, як би сказати, дотягнути до нього нормально, щоб було. Там посохло, там попередісковували, там померзло. Ну, те, що є, те наше. Будемо далі спостерігати за цією ситуацією. І, звісно, якщо ще щось буде цікаве по цьому плані, але вже тут, в принципі, все, що можна було зробити, вже зроблено. Але все рівно, якщо якийсь такий момент, то розповім і покажу. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить. Додому, додому.